Мешканці села Слободище стурбовані масовою загибеллю риби у місцевій водоймі. Животами догори до берегів ставка останніми днями прибиваються карасі, коропи, судаки, товстолоби різної ваги. Одиничні випадки загибелі риби спостерігались ще на вихідних, розповідає орендар водойми. Спочатку цьому явищу не надавали значення, однак коли риб'ячих трупів у ставку побільшало, стали бити на сполох.
Сегодня утром заметил обширную уже, ну, массовую гибель рыбы. И предполагаю, что эта рыба отравлена, потому что вверху по течению тоже мой водоем, в нем нет замора, а здесь гибель рыбы.
У тому, що рибу потруїли, Андрій Прокопенко не сумнівається. Одним із тих, хто може бути причетний до її загибелі, вважає хімічний завод, який розташований на території Швайківської сільської ради і який виробляє отрутохімікати.
Но у них канализация выходит в водоем. Именно в Слободище, да. Так не подсчитаешь, рыбы очень много, тонны и тонны. Это ж 170 гектаров водоем, и вы видели, это ж по берегам вся рыба. А сколько ее еще на дне, которая не всплыла.
Із відповідними заявами орендар ставка звернувся до міліції та прокуратури. Також на місце події прибули представники Житомиррибохорони. Вони відібрали проби мертвої води і риби зі ставка для проведення експертизи. Доки її результатів нема, говорити про причину загибелі коропів та карасів, кажуть, зарано.
Сказати, що задуха, ну, може, що гаряча вода зараз, температура висока, теж може бути. Якщо тут багатько риби в цьому водойомі, то може і таке бути причина. Чи хтось потравив, чи щось потравило, теж може бути. Це треба все з'ясовувати вже в процесі перевірки. Якщо буде встановлено, що риба потруєна, значить, ми направляємо ці матеріали в правоохоронні органи, які проводять перевірку, і вони зобов'язані знайти тих осіб, які це зробили. От. Тоді до цих осіб буде застосовувати заходи кримінального там провадження і так далі. А за це, ну, збитки нараховуються за методикою, відповідно, дуже великі збитки, які повинні ці люди будуть сплатити на користь держави.
Орендар ставка збирається зробити ще й незалежну експертизу, щоб достеменно знати, що спричинило смерть риби. Але, каже пан Андрій, його турбує не тільки завдана матеріальна шкода. Минулого року чоловік запустив у ставок риби на кількасот тисяч гривень. А й те, що від такого явища псується і вода, яка звідси тече до Житомира та може призвести до захворювань людей.